Вітаємо! В черговий раз ми заїжджаємо в Донецьку область з нашою гуманітарною місією. Нас чекають наші воїни, бійці, захисники Збройних сил України у населених пунктах, таких як Слов'янськ, Краматорськ, Добропілля. Веземо їм гуманітарну поміч і ще раз висловити їм свою подяку, вдячність та повагу.
Це ми передаємо вам наші невеличкі подаруночки. Це прапор нашого батальйону і шеврончики. Тому це вам за ваш, за ваш труд.
Вам дякуємо, так.
Да, і вам дякуємо дуже.
Доброго дня всім. Мене звати Олександр, я військовослужбовець шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. В даний момент до нас завітали наші друзі, це благодійний фонд «Міксмарт поруч» в особі Думніч Марти Іванівні. Ми дуже раді бачити, дуже раді вас в нашому такому маленькому дружньому колективу. На протязі трьох років благодійний фонд «Міксмарт поруч» допомагає нам в придбанні як автомобілів, як засобів РЕБ, як акумуляторів, старлінків, ноутбуків, навіть телевізорів для наших командних пунктів, щоб ми могли повністю вести, ну, повноцінно вести свою бойову роботу. За що ми дуже вдячні Марті Івановні і благодійному фонду. На жаль, не всі автомобілі, не вся техніка, не всі реби дожили до цього моменту за три роки. Було багато і спалених автомобілів, були і реби у нас пошкоджені. Так само і старлінки у нас вилітали з ладу. Але це не заважає благодійному фонду і надалі продовжувати свою роботу, допомагати нам, підтримувати нас в такий тяжкий для нас час. А особливо на нашому напрямку, це на одному з найтаких тяжкіших напрямків. Тому, Marta Іванівна, безмежно вам вдячні за вашу підтримку, допомогу. Я сподіваюся, що ми зможемо зробити до кінця свою роботу і в спокої продовжити наше мирне життя.
Так, я хочу перш за все вам подякувати, тому що а, а, ми а, є вашими партнерами. Е, Кожен а, на своєму місці відвоює свободу. Е, Комусь суждено бути на передовій, ось так, як ви тут. А ми на своєму поприщі дуже раді, що ми маємо змогу допомогти. І хотілося б знати, звісно, <clears throat> нам завжди вдає, здається, що нашої допомоги мало. Може, ви мовчите. Будь ласка, якщо якась потреба, наш колектив, благодійний фонд «Міксмарт», навпаки радіє, коли телефонуєте і говорите, що так, у нас є потреба те-то, те-то. Ми залюбки Маємо, хочемо бути долучені до цієї перемоги.
Завдяки вам на даний момент ми взагалі, нам не потреб, ну, не, нема потреби в автомобілях. Це є великим прикладом, знаєте, що ви не зупиняєтеся, ви допомагаєте, ви нас постійно підтримуєте. І ось цей приклад, оця і саме ситуація з автомобілями, це є приклад. Тобто хочемо вам трошки показати про вашу роботу, можна сказати, де залучаються автомобілі. На власному прикладу, якраз хлопці приїхали з бойової роботи. Зараз, ну, покажемо вам і розкажемо. Це, ця Л двісті, яку ще в попередньому році ви нам приганяли. Машинка проїздила вже як і по передовим позиціям, так і пішли в інше користування. Наприклад, зараз ми встановили на них турелі. Так ми і працюємо і вночі збиваємо шахеди, щоб вони не долітали, щоб не було, ну, ніяких влучень. Тобто ми їх намагаємося ловити раніше, тобто з самого, з самого, можна сказати, такого місця, де все починається.
Угу.
Ось прикладом є, ми встановили у нас кулемет Канік, так, там встановлюється у нас планшет, тепловізійний приціл. Хлопці молодці, гарно працюють, тобто у нас є збиття, є збиття, тому що є на чому їздити, є що стріляти, і це одна з ваших заслуг.
Раніше і зараз, коли спілкувалася з вашими а, людьми, які виконують свої функції, справді у вас дуже а, колектив, а, всі на своїх місцях. І пам'ятаєте, ми ж працювали раніше.
Звісно, пам'ятаю, <laughs> вас тяжко забути.
Так, ну звісно, звісно, тоді оце і видно, чому тут все так добре.
Доля об'єднується, бачите, і, да, і так і складається.
Тут алгоритм побудований.
Всі, всі, всі порядні люди в правильному місці.
Так, так, так.
<laughs> Тобто це наша зараз основна машина, це також <laughs> ваш автомобіль.
І вона така зашифрована, це навмисно.
А, маєте на увазі, ні, ну це у нас хлопці, які ремонтують ці машини, їм дуже велика честь, вони постійно ремонтують зранку до вечора. І <clears throat> це вони так, як можна сказати, як Пікассо намалювали нас, знаєте, що нам трошки було і приємніше, і цікавіше.
А,
<clears throat> Оці реби, це також ваші реби.
також.
Також, так. Ну, дуже велика ціна їх, це, щоб ви розуміли, з акумуляторами нормальними, які ми там перероблюємо, робимо, це близько триста п'ятдесят тисяч. Ну, вже тут дві машинки, які ви приганяли, вже, на жаль, залишилися, да, але, але, як то кажуть, вони свою роботу зробили, вони спасли людське життя, жодна людина не загинула. Ми їх берегли, ми обшивали їх, там, тобто робили максимальний захист, і вікна навіть обклеювали плівкою, щоб осколки не потрапляли. <clears throat> Тому, знову-таки, це не тільки, знаєте, як то кажуть, просто техніка, це ще, можна сказати, врятовані життя. Тому що люба техніка – це, ну...
Ми дуже щасливі тоді, коли чуємо, от тільки що ви сказали, цими машинами було врятоване життя. Це найголовніше, що може бути. Я хочу сказати, що те, що ви розповідаєте, дуже важка доля у наших хлопців, у вас. Нам залишається ще за вас молитися.
Щоб Господь Бог беріг.
Дякую вам велике. Marta Іванівна, хочемо вам подякувати за чергову автівку, яку, яку ви для нас е, даруєте. Хочемо в загальному вам подякувати не тільки за автівку, за те, що ви постійно привозите ці автомобілі не пусті, з різними смаколиками, з іншими різними там подарунками. Е, І ми з хлопцями вирішили вам подякувати і зробити, розписати маленький такий прапор наших побратимів, наших хлопців, які зараз безпосередньо виконують задачі на напрямку. І особисто дякую від мого підрозділу і від шістдесят восьмої окремої єгерської бригади за ваш вклад, за вас, за ваш труд і за те, що не забуваєте і допомагаєте. Дякую вам велике.
Ой, я хочу сказати таке, що коли дарують ікону, ну, прийнято цілувати. А тут я перед цим таким величним подарунком низько вклоняю свою голову. І хочу передати ще від всього нашого колективу, що ми вас дуже любимо, любимо як дітей, як, як своїх синів, чоловіків, як найкращих хлопців, які можуть бути. І бажаю нам всім, щоб е, наступний раз дуже скоро це трапилося, щоб ми приїхали і е, відзначали перемогу нашу. Слава Україні і до перемоги разом!
Героям слава!
Героям слава!